І як віддати права?
Заходиш на учасників і віддаєш мені права, клацаєш на мені і там віддати права адміністратору, чи зробити адміністратором, щось там таке. А ти як мене зробиш, то я
Є.
зможу поділитися. Так, є, да? О, добре, добре, добре.
Угу.
Зараз я пробую. Угу. Так, фото, ні-ні-ні. Зараз в документах пробуємо. Так. Так. Зараз скажеш, чи видно. Ой-ой-ой, що це?
Щось є, але щось не то.
Так, воно чогось мені не показує так, як треба. Якось воно мені щось таке поробило. Угу.
Ну, або я зараз
Зараз спробуємо через...
Все, я його відкрила в другій програмі. А ну,
Мене щось не хоче показувати, бачите, так, як треба. Показує якось, не зрозуміло. Зараз я через провідник спробую. Не виходить. Не виходить. Так.
Зараз тоді, Ір, я ще раз попробую взяти цього.
Добре, забирай права. Так, ну нічого.
Є.
Труднощі нас не лякають.
Зараз. Скажи зараз, теж через Телеграм?
О, ні, все, є, я бачу. Я бачу. Так, тільки може якось, дивись, щоб воно вміщалося на екран. Воно занадто широке, трошки його зменш.
А як його зменшувати?
Вікно може саме по собі зменш, або от так підсовуй потрошки. Так, добре. Ну що ж, будемо починати. Будемо починати. Отже, сьогодні наш випускний. Технічні неполадки – це все досвід наш, і нас нічого не лякає, ми тільки вперед і вперед. Отже, випускний, ми сьогодні з вами святкуємо наші результати. Оль, перегортай наступний слайдик.
Зараз, секундочку.
Перегортай, перегортай. Це, мабуть, ти маєш крутити його вниз якось, чи тягнути вниз. Так, сьогодні з вами я, ведуча, мене звати Ірина Артемук, я організатор марафону стрункості. І, в принципі, вже багато людей схудло зі мною разом. Ви про мене, я думаю, всі знаєте. Хто не знає, ми ще обов'язково познайомимося. Поки що ми пропускаємо далі, ідемо. Я свою історію розповідати не буду. Мій результат ви побачили, а ось і підсумки нашого марафону. Отже, за цих 10 днів в нашому марафоні було 14 команд.
116 учасників, уявіть, як вас багато, з 5 країн світу. Оля, наступний слайд, будь ласка. І зараз буде тадам, разом за 10 днів ми схудли на 86 кілограмів. Зараз можете собі всі поаплодувати. Це дуже крута цифра. І ми з вами переходимо до привітань. Представляємо капітанів і їх команди. Отже, капітан Ірина Артемук, 7 команд, 7 команд в марафоні. Будь ласка, наступний слайд. І перша команда наша, в нас, бачите, дівчата дуже старалися. Разом вони скинули 11,1 кілограма. Уявіть собі, це дуже крутий результат для команди, але переможцем стала Інна Кирія, мінус 2,6 кілограма. Аплодисменти Інні. Наступний слайд, будь ласка. В цій команді в нас також по зірочках є результат, і це той самий переможець, 64 зірки. Інна Кирія отримала за підсумком wellness, нашого wellness таблиці. 328 зірок загалом отримала команда. Молодці. Наступна, будь ласочка, команда. Наступна команда – це у нас тут аж два переможці в нас є. Переможець по вазі Оля, мінус 2,1 кілограма. Дуже крутий результат. Олічка повернулась до нас в марафони, так, бачите, стрімко повернулася. Але в нас є Марта, яка скинула мінус 1,8 кілограма. У відсоткові співвідношенні вона також стала переможцем, бо у відсотках це мінус 2,26%. Марту також вітаємо. До речі, теж повернулася після довгої перерви. І от такі в нас дві переможниці в цій команді. Але за результатами зірочок наших 77 зірок набрала Наталія Михайляк. Ми її вітаємо, вона стала переможцем по зірках. І ця команда, до речі, набрала найбільше зірок – 369 з усієї ліги. Далі перегортаємо. Наступна команда. В наступній команді теж два переможці, але тут дівчата скинули однакову кількість ваги – 1,2 кілограми, 1,2. І приблизно вони однаково важать, тому вони обидві стали переможницями. Це Іванка і Тетянка. Ми їх вітаємо. До речі, обидві знаходяться в Польщі на заробітках. І бачите, як гарно їм вдається поєднати і роботу, і режим наш. Перегортаємо далі. В цій команді також є переможець по зірках. Це Тетяна. Вона набрала абсолютний максимум 80 зірок за цей марафон. Вітаємо Тетяну. Аплодисменти. Вона в нас найкраща з усієї ліги. Далі продовжуємо. Наступна команда. Наступна команда в нас має переможця Лілію. Лілії консультант Олічка, наша Гергель, так, наш помічник капітана. І Ліля скинула мінус 1,6 кілограма. Вітаємо Лілю, молодчинка, так тримати. Наступний слайд.
Також Лілія стала переможцем по зірочках і трішечки не достала до нашої Наталі, ой, не до Наталі, до Тетяни, 79 зірочок. Всього однієї їй не вистачило, щоб максимум набрати, але це дуже крутий результат, дуже крутий. Молодець, Ліля, вітаємо. І далі продовжуємо. Наступна наша команда, тут також два переможця. Нас по вазі перемогла Руслана, мінус 1,9 кілограма. Руслана повернулась теж нещодавно в марафони наші. І наш старожил марафонів тут перемогла Ларисочка по відсотковій масі, так, тобто в відсотках вона скинула найбільше, мінус 1,71%, але це мінус 1,5 кілограма, якщо дивитись на вагу. Далі продовжуємо. Також в цій команді в нас є, звісно ж, переможець по зірочках. І це Оксана Омелянюк. Як ви бачите, да, не всі люди от саме худнуть. Дехто прийшов покращити самопочуття. І от він на це націлюється, саме на ці зірочки, так, на те, щоб самопочуття змінити. 72 зірки у Оксани. Вітаємо її, молодчинка, так тримати. У нас Оксана завжди високі зірочки показує в рейтингу. І ще одна команда, це абсолютний новачок, переможець у нас Світлана, мінус 3,1 кілограма. Молодчинка. Я дуже радію, тому що це моя рідна тітонька. Знаєте, дуже приємно, коли твої рідні люди приходять і отримують такі круті результати. Отже, вітаємо Світлану, аплодисменти їй. І в цій команді, до речі, ага, не, десь пропав на слайдик, але я знаю, що тут переможець по зірочках Люба Лобацька. В минулій команді ми її вітаємо. Любочка скинула мінус 1 кілограм, а по зірочках вона була переможцем. І ще одна команда моя, це тут нас перемогла Люба. Люба, боже, зі Скулина, <laughs> забула прізвище, спішу. Любочка в нас перемогла. Дудка, о, згадала, мінус 1,4 кілограми. Люба молодець, вона стабільно рухається вниз, іде до своєї цілі. Молодчинка. Далі, будь ласка, наступний слайдик. Також в нас тут по зірочках переможцем стала Ліда Заславська, теж повернулася нещодавно в марафони і бачите, як самопочуття своє покращує. 58 зірок в цій команді вона набрала. Молодець, Ліда. Аплодисменти нашим переможцям. Продовжуємо. І наступний наш капітан Вікторія Дишко, 3 команди має. І зараз ми побачимо, як працювали в Вікторії команди. А у Вікторії найкращою стала, я так розумію, що це Лідія, так трохи незрозуміло написане ім'я, мінус 1,6 кілограми. І наш капітан Вікторія була найкращою по зірочках серед усіх своїх учасників в цій команді. Наступна команда Вікторії.
Тут переможцем стала Оксана. Дуже крутий результат, мінус 2,5 кілограми. Ви знаєте, що 2,5 – це такий вже хороший результат за 10 днів. А друга Оксана Демчук стала переможцем по зірочках. 65 зірок набрала вона в цій команді. І наступна команда Вікторії. Наступна команда. Тут у нас мужчина-переможець. Мінус 1,3 кілограма Ігор. Ми вітаємо нашого мужчину-переможця. І також капітан Вікторія набрала найбільше зірочок. Молодці команди Вікторія. Ми переходимо до наступного капітана. І це Оксана Демчук. Оксана буквально з травня стала капітаном, вже має дві команди. Вона дуже потужно працює, 2500 вона виконала в минулому місяці, стала новим супервайзером в минулому місяці. Ми просто дивимося, як стрімко росте і розвивається Оксана, і цьому дуже-дуже радіємо. Я сподіваюся, що всі ви за Оксану зараз порадієте. Отже, Оксанині команди. Перша команда Оксани, тут два переможця, і кожна з них, і Ірина, і Жанна, скинули по 0,6 кілограма. Я вірю, що всі дуже старалися, літо складний період, але навіть мінус 0,6 в такий період – це дуже круто, і цініть свій результат обов'язково, цінуйте, тому що дехто зараз набирає кілограми, а ви їх скидаєте. І наступна команда, я знаю, що там, тут ще в нас є по зірочках переможець Тетяна. Тетяна 63 зірки, молодець, дуже гарно старалася, щоб своє здоров'я поліпшити. Молодчинка. І наступна команда Оксани. Тут, я знаю, крутий результат. Тут в нас Ірина, мінус 3 кілограми, мінус 3 кілограми. Майже найкращий результат в наших марафонах. Світлана в нас була тітонька моя, пам'ятаєте, мінус 3,1, і Ірина мінус 3 кілограми. От, дуже крутий результат, молодці, дівчата постаралися. Наступний, будь ласка. Оксана Демчук в нас стала переможцем. Капітан показує приклад, як треба збирати зірки, а ви всі вчіться в неї і так само це робіть, тому що здоров'я – це дуже важливо. І далі ми переходимо до наступних наших капітанів. Єлізавета Дрозд – це новенький капітан. Вперше вона стала капітаном саме в цьому забігові. Ми її з цим дуже всі вітаємо. Вона молодчинка, дуже гарно і відповідально віднеслася до цього свого нового статусу і відпрацювала на всі 100%. І команда Єлизавети, будь ласка, гортай, Олічка, для... Так, бачимо, тут просто неймовірний результат. Тут, бачите, було в нас мінус 3,1, мінус 3, а тут мінус 4,2 кілограми за 10 днів у Тетяни. Уявляєте, як Тетяна потужно працює. Молодчинка Тетяна. І наступний, будь ласка, слайд.
По зірочках ви бачите, що тут, до речі, команда по зірочках дуже круто спрацювала. Так, ви бачите, що в нас такі багато таких високих зірочок. І 72 зірки набрала Тетяна Мимшук. Ми її вітаємо. До речі, по кілограмах команда Єлизавети стала найкращою. 11,2 кілограма в загальному команда скинула за цей забіг. І наступний наш капітан, також новенький, це Оксана Гіль, теж її перший забіг в ролі капітана. Вона молодчинка, старається, іде до своєї цілі. Я впевнена, що її люди отримають дуже круті результати. І це підтверджують результати з цієї команди. Будь ласка, Оль, переключай слайдик. Як ми бачимо, в нас тут Андре скинув мінус 3,2 кілограма, тобто він на другому місці по сумі наших всіх переможців, так? Ну і загалом команда непогано спрацювала, мінус 8,85 кілограма на всю команду. Це дуже гарний результат. Вітаємо нових капітанів і їхні команди. Ви всі гарно попрацювали, а ми переходимо до наступного слайду. Оскільки в нас є кому подякувати, в нас є також працюють помічники капітана. Хто такі помічники капітана? Це ті, хто мають дві людини або більше в нашому марафоні, від 2 до 7, бо той, в кого вже 8 друзів в марафоні, той вже капітан, в нього вже складається своя команда. А ті, хто ще трішки менше, ніж 8, але не менше, ніж 2, це в нас помічники капітана. І ці люди допомагають своїм друзям, близьким, знайомим отримувати свої круті результати. Вони допомагають нам, капітанам, працювати з людьми, і ми їм за це дуже вдячні і чекаємо їх в капітанах. Звичайно, це наші майбутні капітани. Отже, вітаємо. Це Оля Гергель, Наталія Батурка і Алла Баранчук. Це наші помічники-капітани цього забігу. Наступний, будь ласка, слайд. І хочу вам нагадати всім, що з нами ви зможете, перше, отримати свій шикарний результат особисто для себе, допомогти своїм друзям і рідним отримати теж такий самий шикарний результат. Ви бачите, в нас родичів багато в марафонах. Якщо ви знаєте нас, то в нас там і сини, і чоловіки, і мами, і тітоньки, всі-всі в нас в марафонах, і доньки, і сестри, тобто всі у нас, ми стараємось своїм рідним допомогти в першу чергу, а як же, обов'язково. І також ви можете освоїти навики консультанта по харчуванню. Також ви можете стати капітаном своєї команди. Капітани – це вже люди, які мають певний дохід в нашій компанії, так, які вже бачать можливості такі, щоб вирости і отримувати гарні, високі доходи в нашій компанії. Ну і, звісно ж, ви можете побудувати свою фінансову незалежність, працюючи куратором в нашому марафоні. Це все дуже-дуже просто. Наступний слайд, будь ласка.
Я хочу вам нагадати, що нам потрібні помічники капітанів. Ми просто потребуємо, щоб нам допомагали. Ви можете додати своє ім'я до команди цікавих, успішних і щасливих людей і допомогти своїм рідним, друзям, близьким, а можливо і не рідним, просто комусь, хто побачив ваш результат, стати щасливішим, так, стати здоровішим, отримати свої особисті результати. І нагадую, щоб стати помічником капітана, потрібно привести дві людини в цей марафон. Тобто два ваших друга в марафоні, і ви вже маєте статус помічника капітана. Як їх привести? В нас є челендж, до речі, хто читав челендж? Ну, воно мені десь там в коментарях напишіть, хто його читав. Отже, челендж для клієнтів. Челендж для клієнтів, привілейованих клієнтів і незалежних партнерів. Оксана махає, читала челендж. Отже, що потрібно зробити? Потрібно записати до свого куратора людей на консультацію безкоштовну. Тобто ваші друзі, знайомі, рідні отримають консультацію корисну для них і не будуть за те нічого платити. Це дуже і дуже важливо. Тому скористайтеся цим челенджем, запишіть їх на консультацію до своїх кураторів. Що ви за це отримаєте? Людина, яка запише найбільше своїх друзів, отримає в подарунок батончики. Але якщо ви записали не найбільше, не засмучуйтеся, тому що за кожного, хто, послухавши вашого куратора, захоче прийти в марафон, ви також отримаєте батончики. Це дуже крутий челендж, якому не програє ніхто. Якщо ви запишете 10 людей, по статистиці один з них залишиться в нашому марафоні, і ви по-любому отримуєте батончики, так? Чи неважливо, чи найбільше ви записали, чи не найбільше. Ви можете одну людину привести, але вона залишиться, так? І все одно батончики ваші. Але якщо ви ще й найбільше їх просто запишете, навіть якщо з них ніхто не залишиться, от ви записали 20 людей, 20 консультацій провів ваш куратор, а з них ніхто не захотів іти в марафон. Ну, так і є, все одно ви батончики свої отримуєте. Ви зробили, ви виконали умови нашого челенджу. Тож зараз вже звертайтеся до своїх друзів, кажіть, мені треба терміново виграти батончики, як хочеш, мусиш мене виручити і прийти послухати мого куратора. Тобі буде корисно, а мені також буде корисно, бо я виграю. Записуйте друзів на наші консультації. Будь ласка, наступного слайда, Олічка, дай нам. Ну і нам потрібні капітани. Нам потрібні капітани. Марафони ростуть, розширяються. Ви подивіться навколо, скільки людей ходить, в яких зайва вага, скільки людей, в яких погане самопочуття. А це вирішують наші марафони. Тобто, чим більше капітанів, тим більше щасливих, здорових людей в нашому світі.
І ми запрошуємо вас стати також капітаном. Нагадую вам, капітан – це той, хто вже назбирав 8 людей. 8 людей, і ви можете стати капітаном і отримувати гарний дохід. Або додатковий до своєї роботи, або просто дохід, якщо у вас немає роботи. Так? Тому подумайте над цим, помисліть, але капітани починаються з помічників. Так? Тому хто ще навіть не помічник, в першу чергу туди ми йдемо, приводимо двох людей, а через челендж приводимо на консультації, і з них можуть залишитись люди, завдяки яким ви будете мати статус помічника капітана. А раптом у вас залишиться аж 8 людей, то ви зразу і капітаном станете. І ми вам всі цього бажаємо. Наступний, будь ласка, слайд. І, ну що ж, наступний забіг уже скоро, 16.07 ми стартуємо знову. Ви знаєте, ми довго не розгойдуємося. Кілька днів на переосмислення, на підведення підсумків, на переформатування команд. І вперед. Я навіть не питаю, чи ви підете в цей забіг. Я впевнена, що ви сюди підете. Я вас питаю, з ким ви підете в цей забіг? З ким ви підете в цей марафон? Подумайте, можливо, комусь дуже треба, а ви соромитесь йому сказати. І повірте, в мене в житті був випадок, коли я посоромилась людині сказати, в людини була надзвичайно велика вага зайва. Ну, це на початках моєї історії консультанта. Я посоромилась підійти сказати, а потім, ну, через півроку ця людина померла від зайвої ваги. І уявіть, як я після того шкодувала, що я не пересилила себе і не підійшла, і не запропонувала навіть. Неважливо, чи погодилася б та людина, чи ні, так, але я навіть не спробувала. І я могла врятувати його життя, але не зробила цього. І просто, ну, от досі шкодую. Так от, щоб не шкодувати, ви знаєте, кому потрібна енергія, кому потрібне гарне самопочуття, хто погано себе почуває, кому потрібно схуднути, кому потрібно, може, набрати м'язову масу. Приводьте їх до нас в марафони, записуйте на консультації до вашого куратора. Тобто ви самі нічого не повинні робити, просто запишіть на консультацію, ваш куратор зробить все за вас. І приводьте їх в марафони. Я вас всіх вітаю, ми вклалися в час, <laughs> світло не виключили, вірніше, ноутбук витримав, не виключився. Наш випускний підходить до кінця. У вас у всіх дуже круті результати, у всіх. І можете прям всім розказувати, що ми скинули 86 кілограмів, так? Бо, ну, це дуже круто. Це дуже круто, і люди, я подивлюсь тут навколо, я, до речі, з чарівного озера Світязь веду <laughs> свій репортаж. Ось, і подивлюсь тут навколо, ну, люди, куча людей, яких треба ще навчати правильно харчуватися. Куча людей. Ну, насправді, в нас море роботи. Якщо вам здається, що нема кого вести в марафон, є кого вести в марафон. Я вже, була в мене думка пройтись по набережній і запросити людей в марафони. І, можливо, я навіть її втілю в життя, хоч приїхала на відпочинок. Ось, так що запрошуйте, запрошуйте і побачимося з вами вже зовсім-зовсім скоро. Пам'ятайте, що 15 числа ми вже формуємо команди, тож не забудьте, якщо ви ще досі не відповіли в боті, що ви йдете далі, не забудьте написати своєму куратору про те, що ви йдете в наступний марафон. Ми зараз будемо перевіряти списки, не забудьте перевірити, чи ви там є, і запрошуйте людей, яких ви можете зробити щасливішими. На цій оптимістичній ноті ми закінчуємо. Дякую всім, хто не полінувався, приєднався до нас цього суботнього теплого вечора, відірвався від справ. Дякую тим, хто подивився це все в записі. Ви теж молодці, тому що запис, ну, ліниво дивитись людям запис. <laughs> Хто подивився в записі, той крутий молодець. І чекаємо вас в наступних забігах. Па-па!
Пока.
Може, хтось, до речі, хоче кілька слів сказати, як поки в нас не виключився ноутбук. Ану, ну, включіться, будь ласка. Оля, виключи презентацію, може, хтось щось скаже, хто ще не вспів вийти.
Якби ще я ще знала, як її виключити.
Так. Добре, ну, Оль, якщо не можеш виключити, значить так і буде. Значить так і буде. Всім гарного вечора. Всім гарного вечора. Відключаємося тоді. Запис буде в нас в групі. Пересилайте його своїм друзям, знайомим, рідним, близьким. Пока.
Пока.
Па-па, па-па.
Вимикай запис.
Та шукаю, де? О, нашла.